Вітаю!
Привіт.
А що ти тут робиш?
Значить, дивись, зараз я, е, я наніс на прошлих виходних мікроцемент два шари. Він у мене висох гарненько, він зараз йде такий шероховатенький. І я хочу зробити сьогодні, е, хочу доробити техніку, яка йде під бетон. Е, тобто, щоб у нас залишились такі малесенькі раковинки на абсолютній гладі. Це так, і ми зашліфували його, маємо такі малесенькі-малесенькі зернятка, тобто ж як в бетоні. Вся стіночка абсолютно гладесенька.
Клас.
Все, ми е, компонент А, е, в компонент А додали компонент Б, розбавили це все водичкою на десять відсотків, дали трошки постояти, взяли велюровий валік, наносимо. Пауза. І маємо такий чудовий глянець, і він е, нашу кожну пору під, е, ну, повністю показав. Повністю показав. У нас виходить такий цікавий бетон. Чекаю всіх на майстер-класі кожну суботу на Берковецькій шість з одинадцяти до трьох. До зустрічі!